Всім привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
З вами, як завжди, Марина і Юля. І ми, дивіться, де ми? Ми стоїмо біля Лідла, ми тільки що скупились, і ми їдемо в сауну.
В баню.
В баню? Ну, це сауна, я думала.
Ну, я <laughs> в баню. Пішли ми в баню.
Пішли ми в баню.
Да, тут дуже складно знайти гарну баню, таку прям прикольну, знаєте, як оце з камнями, коли ти на камені б'єш воду, а не просто сауну.
Ну да, ще й там і дерев'яшки. Як ми привикли, коли приїжджали в Закарпаття, різні там були такі.
Так. Тому ми думаємо, що вам буде цікаво, адже я бачила, багато людей дуже шукають, кудись ходити, кудись попаритися.
Да, і минулого року ми вже там були не один раз, тому що наш перший досвід такої бані в Болгарії був не дуже вдалим. Ми про нього розкажемо вам пізніше, тому залишайтесь з нами, все покажемо, все розкажемо. А їдемо ми ось сюди, ось тут геолокація. Гарні відгуки, майже всі від українців, тому залишайтесь з нами.
Давайте. Так, ну що, ми вже доїхали до нашого місця призначення. У нас є ще півгодинки трохи погуляти, тому ми готові з вами поділитися ще одною інформацією про оцей перший наш раз, коли ми дуже хотіли потрапити в баню в минулому році.
Да, це було якраз десь в районі, ми хотіли нам на Водохрещу, але не дуже там виходило по дням. І десь в тому районі в січні ми почали шукати якісь варіанти.
І якось тоді дуже мало було інформації, і я просто десь запитала в групі, і мені відповіла прям жіночка, яка, типу, це її баня.
Угу.
І така, приїжджайте, там Бургас, адрес. А я ж така, ні, давайте фото. Фото були, согласись.
Ну, надіжда була, може бути, ми зможемо знайти десь ці фотографії, які тоді відправляли Юлі, десь вона пошукає по своїм перепискам.
Є, в мене є ці фотографії.
Очікували ми непоганого. І ще в тому момент був, що там прямо одразу річка, озеро, щось таке. І після того, як ти побуваєш в бані, ти зразу йдеш в оцю воду.
Озеро. <laughs>
Ну, ми ж собі уявляли так, як було у нас, ну, на Закарпатті, де ми часто бували, і типу якась горна річка, навіть якщо не горна, в Києві є багато таких варіантів, коли ти в Дніпро прям плюхаєшся.
Ні, ну озеро та й озеро.
Ну, цікаво.
Ну, мало бути круто. Ну, коротше, ми домовились, все, типу, приїхали. Вона ще й сказала, що я там вам приготую поїсти, ну, це за додаткову плату. Ми такі, ну, окей, бо вона дуже так настаювала, що вона там і м'ясо чоловік пожарить, і вона там щось.
Так, вона якби українка, але чоловік у неї болгарин.
Так. Ну, ми приїхали, ми ледве знайшли, це так Є місцевість, я не знаю, ми прикріпимо, мабуть, локацію.
Постараємося, да, знайти. Це приватний сектор, якісь будинки, якась ґрунтова дорога, і ти їдеш, і такий з кожним наступним поворотом ну, надія на те, що це щось нормальне, зникає просто на очах.
Загалом виявилося, що це просто приватний будинок. На території приватного будинку стоїть вагончик, просто вагончик, який і є цією самою банею.
І половина цього вагончика – це баня, а друга половина, типу, як маленький придбанник, в якому можна посидіти, там, випити чаю, щось поїсти.
Але там, місце, на жаль, я не знаю, на 1,5 людину. Це максимум. Але ладно, вже так сталося, все. Але щоб пройти до цього озера, щоб окунутися після бані, треба було через город, через курей і через собак проходить оце все. Це було саме таке щас. У нас собачка гавкає на нас.
У мене є частина відео, де там Юля питається дойти по цим кущам. Багато вставляти не буду, я думаю, я десь тут прикріплю. І є, як там, по-моєму, чи я, чи хтось із нас залазить в цю воду. Тебе є, по-моєму, фотографія, як бідна Вероніка стоїть під цим. І воно там, ну, не обладнано для того, щоб це робив хтось чужий. Вони кажуть, що вони приймають гостей і влітку, і взимку, і в них там і залишаються ночувати
І возять на цьому їх катері по озеру.
на катері, але там такий момент, що є оця баня, типа, ти через ці всі городи йдеш туди до озера, окунаєшся, вертаєшся назад. Душу після того, як змитися в цю воду, немає. Як туалету немає. Туалет є, типа, в будинку цих господарів. Вони тебе...
Тапки в тебе вже брудні, поки ти пройшовся по городу, і в тапках не можна заходити в баню, типу.
Да, і назад треба тобі, виходить, якісь мати ще додаткові тапки. І все це дуже так було дискомфортно. Ну, ми пережили цей досвід, ми його прийняли. І найкраще з цього моменту, що було, це ми дізналися рецепт болгарського салата.
<laughs> До речі, так.
Це після цього просто це єдине відкриття, і ми вдячні цьому досвіду за цей болгарський салат наш.
Досвід, він неважливо, негативний, позитивний – це досвід. І зате саме через цю ситуацію ми почали шукати все ж таки якусь класну справжню баню тут в Болгарії, десь на узбережжі. Ми її знайшли і ми вам її покажемо.
Тут ще що класно, що можна замовити додаткові послуги, такі як хамам, масаж, всякі там якісь цікаві історії. Тут є чай, який включений у вартість.
Безкоштовні віники, що дуже круто, насамперед, я хочу сказати, навіть у нас були додаткові, типу ти оплачуєш, а тут все, типу, включено.
Ну, завжди так, скільки вам Там є навіть якісь халати, видають рушники, тобто, ну, тобі не потрібно думати про те, що з собою взяти. Ми, звичайно, беремо з собою там власні рушники, ми взяли з Юлією свої модні халати, які придбали влітку, покажемо вам наші аутфіти. Тому залишайтесь з нами. Що такий смішний ракурс. Ми взагалі думали, що в нас могли бути шанси, щоб сьогодні навіть ішов сніг.
І ми б ниряли прям в сніг з бані.
Тому що в сніг би ми не ниряли, як мінімум би вийшли, обтерлися снігом. От, але зараз сонячно. Скільки градусів, як подивитися? 8 градусів. Але прикольно, що тут навіть можна попасти в баню і зі снігом.
Да. Головне, вчасно забронювати і це є.
До речі, Юля, як бронювати баню?
Дуже легко є Viber. Тут працюють чоловік з дружиною. Вони, мені здається, болгари. Добре розмовляють російською, не знаю, як англійською. І от якраз жінка, я їй пишу, є номер телефону, через неї бронювати, вона дуже приємна.
І вона робить масажі якраз.
І вона робить масажі, да, прейскуранти ми все, це прайс-ліст додамо. Трошки піднялись ціни з минулого року, але не критично.
Ні, ще круто, що є там і дитячий масаж, а не тільки там для дорослих.
Це дуже класно.
І круто, ми були тут один раз в хамамі. Нам дуже сподобалось, але це такий, ну, цікавий experience. Він не для кожного, я думаю, але це факт, що він тут є.
Ну, це прикольно, і антицелюлітні, і, типу, лікувальні, і якась, типа, ноги, і оце, як це, свічкою.
І він прям...
Я не знаю, чи було в минулому році, але зараз є. Мені здається, це прикольно, що ти приїхав, хтось може там в бані паритись, хтось може в хамамі. До 4 чоловік взагалі розрахована у них баня. Якщо є там діти, то їх, я так розумію, взагалі не рахують. От, але про все можна вже особисто там домовлятись.
Ну, це таке, знаєте, от не баня в форматі якогось там, не знаю, поганому, що десь якась там бухаловка для кучі людей, а це реально такий спа для себе, для тіла, там, для душі, попити чайок, провести там час з родиною, там, з подругою навіть можна просто на двох там піти і провести гарно час для свого здоров'я, свого тіла.
Залишайтесь з нами, дивіться далі.
Да, бррр, нам залишилось чекати недовго. Ось я підготувала фруктики, лимон, бо тут є вже чай. Ще ми заїхали, купили всякої некорисної їжі, ще взяли з собою якихось круасанів з Лідла. Юля собі теж якусь булку взяла. В общем, зараз підемо в баню.
Інтересно, це у нас іде пар?
Я думаю, ні. Не так холодно і ми не так розігрілися. Но ми вийшли. Що, Юля, які рекомендації по походу в баню?
Які рекомендації? Взять з собою їду, воду. <laughs> Що ще? Взять полотенечко.
На якому сидіть?
Познімати бажано всі свої прикраси, якщо вони золоті, бо вони гріються дуже сильно.
Особливо цепочки, колечки.
Цепочка дуже сильно. Кольця в мене зараз ще норм, не нагрілись.
Я знімаю сережки тільки іноді не знімаю, бо забуваю.
Ага. Але в нас ще є скраб. Два скраба. І ми, може, після наступного разу даже намажемося.
Може. Да, Юля взяла свій модний Rituals, я взяла свій немодний Dove.
Да, до речі, якщо ви не дивились, подивіться розпаковку.
І Rituals, і Dove.
Так, і в мене, до речі, все вже закінчується.
У мене ні. До речі, з тої розпаковки я собі намазекала waterproof туш.
Угу.
Побачимо, чи вона не waterproof, чи waterproof. Аж жарко. Ну, я за цим разом не обливалась холодною водою. Там взагалі є відро, але ми таке не любимо, бо потім в тебе вода це в носі, в ушах, в роті і в голові.
Не вистачає трохи басейну, але це вже таке. З холодною водичкою.
Може, нам вийде зняти, щоб камера не здохла, як ми бємкаємо друг друга цим віничком. Тут така типа лаунж-зона, якщо ви курите, можна покурити. Ось тут дрова, качелька, така атмосферка. І там, де ми показували, то був головний вхід, а це якби вхід з бані, можна вийти на вуличку в тапочках. Сонечко світить. Мопеди бемкають. Пам'ятаєте, ми щось говорили про здоровий образ життя? Користь для тіла і всяке таке.
Скраб.
Чай. Ну, це теж почти чай. Святкуємо 500 підписників на каналі.
До речі. Тому підписуйтесь, якщо ви не підписані. Ну, просто в бані без пива.
І не відписуйтесь, якщо ви підписані.
По чуть-чуть.
Хоча б по одній. Да, ми взяли собі якоїсь біліберди
У мене ще як полезне горішки з курагою.
і фрукти, які я вам показала. Я, до речі, попшикала волосся термозахистом, щоб від жари воно не вмерло. Ось що я хотіла показати булочку з Лідла, це якийсь бріош. Попробуєш, Юля, бріош?
Я пробувала.
І як?
Нормально.
Ну, він не божественний, ну, типа.
Ну, він виглядить не так, як я очікувала.
А що ти думала? Ну, як здоба така.
Ну, я думала, що це буде прям офігенна здоба.
Смішно, у нас на фоні капібара п'є чай. Ти бачиш? Вона сидить за чашечкою мило.
Покажу вам. Капібара п'є чай. Вероніка їсть сок.
Чіпси.
Червона. Їсть сок, їсть чіпси.
Після бані.
Ось корона, фруктики. В общем, включимося, коли вже будемо робити скраб, да, Юля?
Угу.
<laughs> Так настроєна.
Сосредоточність.
Щось вже співає. Ну все, не будемо їм мішати.
Я почала потіти.
То вода з этого.
Віника.
Ми побились віниками. Тут шапки в комплекті видають.
Ми ще трошки намажемося скрабами, щоб після того, як віниками там розпарилися, у нас є такий і є тут такий.
Да. Так, давай оце. Оце ми мажемо все, що ниже коліна, ручки, да? А цим жопу. Чи що?
Ну, ляшки. Ляшки, ну, це ж.
Ну, пузо я не буду мазати.
Ну, маж поки цим, я поки мажу трохи цим.
Я не можу відкрити.
Сильно білий.
Та й подиви, який.
А, у тебе теж.
Зато він пахне вкусно. Це гібіскус і помегранат.
А це білий чай з чилі.
Це й ось диви, який білий буде.
Ну да, це не такий білий. Як бабки.
А чого, це ж весело. Бабки. Ще трошки на масажем, можемо теж собі зробити. Локті треба. Локті треба терти. Фух, вийшли ми вже другий раз після бані. О, там Юля. Фух. Waterproof туш, не waterproof, якщо вам интересно. Ми після скрабчика ще зайшли в баню, вийшли і облились холодною водичкою. Фух. Юля, ти хух?
Вообще просто.
Вообще хух.
О!
Фух. Можна і на вуличку вийти подихати.
В общем, поки там Юля на масажі, запишу вам свої враження від масажу, поки п'ю чайок. Коротше, масаж прям дуже класний. В неї там дуже багато цієї жінки, <laughs> різних грамот, нагород. Вона запитує одразу, які там є проблеми, що турбує. В мене був просто масаж спини, але я і на спині встигла полежати. Вона мені масажувала і шию, і там голову трошки, і лице. Бо, мабуть, такий був запит, і вона якось під нього підлаштовувалась. Насправді дуже круто, що після там бані є можливість трошки розслабитись, полежати. І вже після цього масажу, насправді, мені вже не хотілося вже йти в баню. Хотілося просто сидіти, пити чайок. Тому, якщо раптом ви будете також в цій бані, така наша рекомендація – це замовити масаж саме десь за годинку, за півгодини до того, як у вас все закінчиться, щоб у вас ще було <clears throat> півгодини до кінця заброньованого часу, де ви можете спокійно зібратись, поприбирати там за собою свої якісь речі, і не забирати час інших людей. Тому зараз чекаємо Юлю, вона там релаксує, і запитаємо неї, як їй масаж, що їй там робили, бо мені щось десь тут тисли <laughs> в шиї, і в мене пройшов головний біль, який, виявляється, в мене був. Бо тільки коли він пройшов, я зрозуміла, що він у мене був. І ще така рекомендація чисто дівоча. Візьміть з собою запасний купальник, якщо ви там в одному будете в бані, щоб там потім не лежати в мокрій калюжі від <laughs> самої себе. Це так, просто перевдягтися. Тому чекаємо Юлю.
Що я вам хочу сказати? Цей масаж – це щось, типу, прям неймовірне. Я ще прям з минулого року забулась, як це було, тому це прям дуже круто. Що саме круте в цьому масажі, це те, що, типу, це не просто тебе от жмякають, а одразу роблять так, щоб в тебе все похрустіло. Я не знаю, як це правда, це дуже круто.
Мене теж хрустіло.
І відчуття після цього такої якоїсь легкості, я не знаю, і Причому знаходять прям точки, які у тебе больові, там, з чим в тебе проблема, запитують саме, якщо там якісь у вас проблеми, ну, тобто можна походити прям на курс масажів. І, до речі, можна не лише прийти в баню, а можна просто приходити на масаж, записуватись там, наприклад, обрати собі масаж спини і там раз там, в 3 дня, чи ну, там, ой, ну, 2 рази в тиждень ходити, проходити якийсь курс, тому що, ну, правда, дуже класно, і це просто один з найкращих, мабуть, масажів <laughs> в моєму житті. Я прям згадала, як це було круто. А тепер ми сидимо, п'ємо чайок з Мелісою. Маріна тут ходить.
Я вже допила свій чайок.
І я можу сказати, що прям сильно вам рекомендую, дуже сильно рекомендую відвідати цю баню. Якщо не любите баню, хамам, якщо не хамам, то масаж обов'язково.
Що-небудь прийдіть, бо тут класнюче.
Дуже класно, правда.
Бачите, які ми такі трохи розморені.
<laughs>
Це не цей, скажи. Це не корона. Це масаж. Реально прям тако і волоси туди таку.
Да, і шия, і обличчя, все просто, ну, прям дуже круто, правда.
Голову, звісно, треба мити. Юля доп'є чай, і ми будемо вже збиратися. Пост-вставка. Юля, як завжди, саме последня. Ну, Вероніка вже машину гріє, а ти, як завжди, оце. Я шучу.
А це осушувач чи ні?
Да. Водички можна попити.
Угу. Тапочки даже є.
Да, тут багато чого є, що можна з собою не брати. Рушники, там ще щось. Ну, ми беремо, бо можемо взяти. В общем, дякую, що були з нами в нашому <laughs> релаксіруючому
Релакс тайм.
влозі такому огляді. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у вас залишились якісь питання, задавайте їх. І дякуємо, що ви були з нами.
Да, і всім пока.
Таке трохи втомлене пока. Разом таке.